Вітаю всіх, це Олексій Кроле. Ви бачите у нас, проти нас сьогодні наш старий знайомий. Наші старі знайомі точніше. І зустрічатися з ними нам доведеться без Циганкова. Вирішив дати дорогу молодим. І, до речі, ще раз нагадаю: Джуніор Мораес. Молодий зелений, 16-річний, повернувся в Динамо. Ось такі у нього стати такі рейтинги. Ну що ж, а ми зустрінемося на полі. Монсипалде Бутарк. Знову повертаємося ми на цей стадіон. В минулому сезоні ми лише один раз змогли перемогти. Тише не пам'ятаю, чи тут, чи у нас вдома, але недостатньо перемогли for the supporters who was some tickets as soon Відпрацював захисник. He already were on here. Oh, well defended. That had to be done. Dinamo Kiev started their campaign in spectacular fashion. Quite a statement of intent coming into this game. And it's played forward. to <laughs> the <laughs> I think a cautious start from both teams. Серйозно теж. Шипасаки. Щупасаки. Чупакабра завалив э, Безуса. О, намагався відірвати стопу. Так. О, цікаво. Безус, звідси, найкращий удар показує нам. Ну що ж, спробуємо. Дар може не краще, але закручує він не дуже. Та що ти робиш? Кеджора. Ugh, oh, Moletsi. Well, He's had a go! Ugh! Oh. oh, that's a terrific save from the keeper! Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp. Серйозніше забіги робив. по Бейзус. Та диви і зараз не пішов. Кози знову де він стояв там? Dinamo Kiev just had to make the ball stick but came up short. Gets it back. Bezus spreads it towards the left. Oh, that's nice. It into the <toffit> Одразу два гравців були в офсайді, звісно. Перейра. Біжи! не біжить. Добре його накрило захисники. Шапаренко отримає м'яч. і Просір. Ох, Офсайд Та копейс влучив в супрягу. Лучу... От uh, вони люблять плентатися. Підставлятися під удари. Начинается. Майже обіграв. Ех, не до Безоса. Ну що ж, не без uh, можливостей, але. Я сподіваюся, вже відкриємо рахунок. До цього часу. Just back from your break, you've missed very little on the back of the phone. Супрезі трохи треба треба потренуватися. Робити такі навіси. Безос. Jesus has a look up from the right hand side, seeking out options. Earth. Shibasaki. Leganes ran themselves into the proverbial cul-de-sac there. Gets into some space. Damn, no. Shred. It's being played forward. Well, that's where he wants it. Так, be... пес, <плес> ну швед сильніше би. <плес> Міг бути повтор голо в Барселоні. Return to their bench and we're gonna have a substitution. Play for a throw. There's gonna be another change here. Так, на ГНС робить першу заміну. У нас же порош. Наші заміна. Налоги просто забираю. Да дебилы, но То я дивляться. Так Безус. явно. Зробимо вот такий хит конем. Оооооооо. Оце так накрутили, оце так гол. Супряга стає, все краще і краще. Вже Роналдо відпочиває. Да, дивіться, це кінжора там накрутив. І супряга вже другий гол в цьому сезоні з ножицями. Точніше, через себе ножиця він не зробив, але через себе зараховано. On both sides, actually. So we have our breakthrough. The perfect display, and the old saying comes to mind when the going gets tough, etc. The Ghanais are actually displaying tremendous fighting spirit. There's a real belief that they can still have a say. Breaks on here. And it's Bojabasto. He gets past his man. Now the header! Це капець! Я в шоці! Пропустили такий небов'язковий гол. Що це значить? Дивіться, де бігав захисник, де хоча раба бігав? І тут... Я в шоці. Бурда, начебто тримав, потім вирішив не тримати. І Миколенка, Миколенка ну капець. Знову нам не дається виграти в Лиганеса. Pretty obvious as to who there we His energy levels began to sag, and he was never going to last until the final whistle. Look at this, the equalizer, and we're all square. Well, there's your audience for you, Peter. As a side, they never lost focus despite the setback. And this is the only with the Now they can go on better, possibly. Like press. You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here. Needless well, to say, he was expecting a better ball than that. Tanook, up with both sides might have to settle for a draw, although right. okay, there's still a baremo miage of Хіба що зараз? Та ну хто так б'є? Ну прусине. Шкода відразу пропустили. Ну що ж, заслужена нічия. Легенеза. І бачите, навіть не супряга став найкращим гравцем. Ревес ліганези. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Наступна гра буде Гра збірних. Перша ми тренуватимо. Тренуватимемо збірні. Так, а і останній День трансферного вікна. Ну, ми, в принципі, вже все придбали. Хіба що продати когось ще можемо. На цьому дякую за увагу. Булівайте за наших.